Він приїхав до Дніпропетровська не співати, а поговорити. Після Харкова, Донецька і Києва лідер океанів Святослав Вакарчук зустрівся із дніпровськими студентами. Розповів, що скасував концерти у Росії через події на Сході і додав, муза нарешті повернулася.
Щоби послухати зірку біля Палацу культури, студенти збиралися від самого ранку. Зійшлося кілька сотень.
Пришлось пожертвовать лекциями по экономике и по зарубежной литературе.
Вони ледь не чубляться, аби потрапити всередину.
Мест никому не хватит, но, увы, придется даже стоять.
Вакарчука зустрічають його ж піснею. Лідер океанів неабияк розчулений.
Цей красивий флешмоб з піснею, ви, ну, правда, настроїли мене на дуже такий позитивний лад. Я був спочатку, ну, дуже серйозно настроєний, а зараз мені стало ну, спокійніше, простіше.
Лідер гурту одразу обіцяє жодної політики, говоритимуть про свободу. Називає відсутність вибору в громадян моральною тюрмою і закликає знищувати в собі раба. Але з духом свободи, зізнається, є одна маленька проблема.
Одна єдина маленька проблема з цією цінністю, точніше дві маленькі проблеми. Одна, що кожен день її потрібно виборювати. І друга, що такий шлях займає довго часу.
На питання, чи не боїться далі їхати до Донецька, там у нього наступна зустріч з молоддю, співак каже, що нічого не боїться, окрім підлості та дурості.
Для мене дуже важливо.
Поділився Святослав і найбільшою втіхою.
Я не знаю, наскільки
Вперше за останні 4 місяці він написав пісню про кохання і про весну.
точки зрения имеет право на жизнь. Ну, я прийшов додому і перший раз за декілька місяців відчув невиборне бажання піти до піаніно. Я сів за піаніно, почав грати і зрозумів, що все, народжується пісня.
Зустріч тривала понад 2 години і скінчилася виконанням гімну. Молоді патріоти України виходять у піднесеному настрої.
Появилось больше желания, вдохновения, чтобы что-то сделать для своей страны, чтобы Украина оставалась целой и единой.
Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.